У День Соборності рішельєвці взяли участь в акції «Долоньки єднання». Кожний учасник написав на паперовій долоньці побажання в одне слово. Прикрашене такими долоньками дерево розквітло жовто-блакитними пелюстками. А ще діти писали побажання на спеціальних листівках. Слово «соборність» тут було розбите на літери, і треба було придумати прикметник на кожну з них. Наш ліцейський поет Нікіта Герус не розгубився і склав цілий акровірш.
Щастя, миру та любові охоронцям побажаєм, бо вони завжди готові бути разом поруч з нами. Рідна наша Україно, незалежна та незламна, істина у нас єдина, сильна, вільна, нездоланна. Ти навіки наша мати, будеш нас оберігати.
На великій перерві в День Соборності малеча збирала святкові пазли, а учні сьомих класів навіть встигли взяти участь у вікторині на знання української мови та історії. Дерево з долоньками єднання прикрашатиме ліцейський стенд аж до Дня рідної мови, який ми святкуємо двадцять першого лютого.